Доброго дня, вас вітає компанія «AUTO_EXPERT». У нас нове надходження Renault Kangoo MAXI Базі другого місяця дев'ятнадцятого року, перший облік п'ятого місяця дев'ятнадцятого. Зараз автомобіль має пробіг сто п'ятнадцять тисяч, повністю підтверджено сервісною історією та електронною базою. Автомобіль не має жодного фарбованого елементу, стан автомобіля ідеальний. Об'єм двигуна один і п'ять літрів, дев'яносто кінських сил, коробка передач п'ятиступінчата механічна і передній привід. І по комплектації у нас один ключ, Webasto, дві бокові двері, два комплекта гуми літньої і зимової, датчик дощ світло, мультикермо, круїз контроль, кондиціонер, підігрів передніх сидінь, Bluetooth, U S B aux, режими їзди, блокування переднього диференціалу, допомога під час підйому вгору. Також є допомога під час паркування, задній парктронік, оздоблення салону текстиль, багажний відсік в гарному стані. Ззаді дві розпашні дверки для зручності завантаження вашого багажу і також є фаркоп. Автомобіль свіжопригнаний Швеції, перевірені усі вузли та агрегати, зауважень автомобіль не має. Зроблений сервіс з заміною наступного: диски та колодки гальмівні передні та задні, фільтр паливний, повітряний, масляний і мастило в двигуні. Також автомобіль пройшов професійний детейлінг, додаткова передня оптика затягнута в бронеплівку.
Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, можливо розрахунок криптовалюту, покупка з П Д В, розрахунок на картку. Перегляд та тест-драйв можливий у місто Київ, Петропавлівська Борщагівка, вулиця Соборна, один Б, бізнес-центр Чайки Плаза або місто Рівне, вулиця Бойка, двадцять вісім, є можливість адресної доставки авто у ваше місто. Ціна чотирнадцять чотириста п'ятдесят. Бажаємо вам гарного дня, бережіть себе, слава Україні! Сподіваємось, вам сподобався наш відеоогляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і до зустрічі на тест-драйві!